Так солодко спить, шкода будити, але груди набрали. Може, трошки підціди? Коли дитина ще зовсім маленька, вона багато спить, і її треба будити на годування. Можна погладити за ручки, за ніжки, можна викласти в контакті шкіра до шкіри, а можна полоскотати своїм чистим пальцем її піднебіння, щоб запустити смоктальні рухи язика, і тоді прикласти до грудей. Так груди набрякли і болять. Може, зціди трошки? Тут бажано до такого стану груди не доводити і частіше прикладати дитину за її вимогою і за вимогою мами. Але якщо вже таке сталося, то допоможе техніка пом'якшення ареоли тиском, лімфодренажний масаж і гімнастика грудей. І холод обов'язково, щоб зняти той набряк, тоді буде легше прикласти дитину. Одну грудь згодувала, а другу вже не хоче брати. Може, зцідити? Якщо дитина біля вас і вона може смоктати, то нічого зціджувати або підціджувати не потрібно. Ця процедура вона має мати показання і просто так не робиться. Це є зайва стимуляція грудей і вироблення надмірної кількості молока. Якщо ви бачите, що нема активних ковтків, просто перекладіть дитину на іншу грудь. Не чекайте, доки вона виїсть молоко повністю з однієї груді. Міняйте груди.